Добре, отже, ми отримали певну підтримку на цьому рівні. Добре, ми зробили повторний тест і відновлення цього тренду в цьому регіоні, а потім ціна знизилася і досягла нових мінімумів. Добре, отже, тепер ми вище тисячі сімсот і в ідеалі я б зафіксував деякі прибутки в цей точний момент, але я справді хотів побачити, чи зможемо досягти цього нижчого рівня тут. Отже, як тільки ми бачимо нові мінімуми, завжди доцільно зменшити ризик на цьому високому рівні, що дозволить вам слідкувати за трендами. У цьому відео я покажу вам свою торгівлю криптовалютою в реальному часі, продемонструю свій повний процес, свої угоди, входи, виходи, використання індикаторів, а також реальні прибутки та збитки. Тож ви зможете просто спостерігати та вчитися на моїх торгових стратегіях. Добре, я є денним трейдером вже майже сім років, і я демонструю свій розвиток на Ютубі приблизно чотири роки. Я також навчив сотні студентів у нашій преміум торговій команді, як саме здійснювати такі угоди, і тепер вони також заробляють. Але на YouTube однією з найзапитуваніших тем є торгівля в реальному часі, тож цим ми будемо займатися. Я розгляну різні угоди в реальному часі на кількох різних альткоїнах, щоб показати вам, як я торгую криптовалютою протягом дня. Існує безліч різних способів, як можна підходити до денного трейдингу в будь-якому фінансовому ринку. Добре, перша угода, яку я хочу продемонструвати з цього тижня, це шорт, який я взяв на bitcoin, це на п'ятихвилинному графіку. Отже, ви можете бачити, я налаштував свій перший патерн, я регулюю своє входження, щоб мати можливість зайти на конкретному рівні, який я визначив, використовуючи своє співвідношення проекції Фібоначчі, розрахунком кратних золотого співвідношення від моєї початкової хвилі, один тут. Отже, ви можете бачити, я налаштував свою Фібоначчі, а потім я перейду до свого аккаунту на Bybit і введу своє лімітне замовлення, де я хочу почати коротку позицію на цій криптовалюті. Отже, я визначив цей рівень на дев'ятнадцять тисяч чотириста сім по bitcoin. Добре, я також розрахував кількість, в яку хочу зайти в шорт, а це буде п'ять bitcoin за ціною. Отже, приблизна вартість позиції в цьому випадку становить сто тисяч, але враховуючи, що я використовую, якщо подивитися сюди, ізольовану маржу, яка є функцією, що пропонує Bybit. Добре, насправді ми можемо використовувати двадцятикратне кредитне плече для цього, що в основному дозволяє нам зайняти позицію на сто тисяч доларів і використовувати лише п'ять тисяч доларів реального капіталу. Для здійснення цієї угоди майте на увазі, що це не збільшує ризик профілю угоди. Ми просто дозволяємо собі займати ті позиції, які хочемо. І при цьому зберігаємо ризик на, на одному рівні. Добре. Отже, я ввів своє замовлення тут, і я просто продовжу це далі. Як тільки я подам своє замовлення а, на Bybit, ви можете бачити, що ми щойно виконали наше замовлення ось тут. Отже, зараз у нас є жива позиція, і ми отримали нашу початкову реакцію від цієї верхньої трендової лінії. Отже, те, що я намагаюся зробити, це визначити зони попиту та пропозиції та використовувати нашу систему, щоб мати можливість передбачати точки розвороту та управляти цими позиціями з урахуванням критичних рівнів підтримки та опору, а також Фібоначчі. Отже, ми заповнили позицію тут, і тоді наша ціна змогла знизитися. Потім вона знову протестувала цю трендову лінію.
А потім ми побачили, як цінова дія знову знизилася. І це те, що ми хочемо бачити. Я хочу спостерігати, як цей рівень не витримує і пробивається нижче цього рівня. Тоді я зможу зменшити ризик у своїй угоді, але залишити її максимально відкритою. Добре, ви можете бачити, що ми нарешті отримали це прорив і тепер отримуємо деяку імпульс донизу. Отже, зараз ми заробили понад одинадцять сотень доларів на цій угоді, але те, що ми насправді хочемо зробити, це дозволити цьому розвиватися якомога більше, перш ніж ми вирішимо зняти його з торгів. В ідеалі ми отримуємо повний рух вниз до нашої цільової прибутковості. Ми повинні бути напівреактивними, оскільки ринки можуть змінюватися під час нашої торгівлі. Отже, ми зараз повторно тестуємо цей критичний рівень підтримки тут. Добре, ми отримали повторний тест і відновлення цього тренду в цьому регіоні, а потім ціна знизилася і досягла нових мінімумів. Добре, як тільки ми бачимо, що встановлюються нові мінімуми, завжди доцільно зменшити ризик на цій високій точці, що дозволить вам слідкувати за трендами. Добре, я справді не хочу, щоб графік занадто багато разів повертався до цього рівня. Отже, на цьому етапі я прийняв рішення закрити цю угоду, що з прибутком майже три тисячі шістсот. І це всього лише в одній угоді. Добре, ми вийшли з п'яти повних одиниць. Як я вже казав, майже змогли зафіксувати близько тисячі шістсот доларів на цій угоді. Концепція цієї угоди була досить простою. Добре, я встановив, що у нас був новий пробій діапазону від цього мінімуму, що дало нам нашу першу хвилю знизу до двох, до трьох, чотирьох, а потім п'яти, і тоді ми насправді отримали наше А, Б, а потім я дійсно чекав на цю хвилю С, щоб отримати трохи більше імпульсу, саме тому, коли я побачив, що цей рівень тут був підтверджений. І продовжував рухатися вгору, я насправді зафіксував прибуток, тому що я навіть не хотів бачити цей повторний тест, а це система, на яку я насправді посилаюся у своєму відео про денну торгівлю на сто доларів на день, яке я пов'яжу в картці ось тут, якщо ви хочете дізнатися більше про цю конкретну систему. І якщо ми подивимося на підтвердження індикатора, яке ми отримали в цій угоді, добре, це індикатор, який ми створили в нашій преміум спільноті. Добре, ми зібрали групу програмістів і ми працювали з ними, і нам вдалося створити цей справді класний індикатор, який, до речі, є найкращим індикатором, який я коли-небудь використовував. Цей індикатор буквально дозволяє вам вживати прямі дії на ваших графіках і безпосередньо покращив торгову систему, яку ми вже встановили. Отже, ми можемо бачити прямо тут. Як тільки ми почали помічати темне підсвічування в цій зоні в R S I, наближаючись до зовнішньої частини цього Bollinger Band, це виявилося точною вершиною, де ціна врешті-решт змінила напрямок. І ви не отримаєте цього з багатьма індикаторами, навіть звичайний R S I не дасть вам цього, оскільки ми налаштували стандартне відхилення, щоб фактично наблизити вас до точних максимумів і мінімумів. Отже, поєднуючи це з торговою системою, якій ви довіряєте, це абсолютно неймовірно. І ми можемо бачити тут, що як тільки ми отримали наше темне підсвічування, це було точною вершиною перед тим, як ми перейшли до нашого короткого рівня тут, ми ніколи не змогли отримати червоне підсвічування внизу, що часто вказує на точне дно графіків. Добре, я хочу поговорити про наступну угоду, яку я здійснив на Том. Добре, я взяв це на п'ятихвилинному графіку, і це насправді виявилося збитком. Я вважаю, що дуже важливо обговорювати як виграшні угоди, так і програшні, тому що багато людей на Ютубі просто показують всім, як вони постійно виграють і не хочуть говорити про реалії торгівлі. Добре, якщо ви дивитеся наші торгові змагання або ви в нашій спільноті і знаєте, як працює торгівля, ви будете програвати більшу частину часу. І це те, що люди, які не знають, про що говорять, намагатимуться приховати або збрехати. Якщо ви програєте угоду, це не робить її поганою угодою. Добре, погана угода – це погана угода, а хороша угода – це хороша угода, незалежно від результату. Це те, що вам дійсно потрібно зрозуміти, якщо ви зовсім нові в торгівлі. І це суттєво допоможе вам з часом. Добре, це ще одна схема, де ми в основному маємо налаштування три п'ять А. Добре, у нас тут є наш підрахунок хвиль. Хвиля друга опускається нижче. шістдесят один вісім, що вказує мені на те, що ми хочемо націлитися або на два шістдесят один вісім, або на три шістдесят один вісім на вершині п'ятої хвилі. І ми можемо бачити тут, що п'ята хвиля піднялася ідеально до три шість один вісім. А потім ми отримали наше зниження до А ось тут. Це саме те, що я шукав. Я хотів побачити рух. Ми зайшли в коротку позицію на нашому русі Б, а потім я дійсно чекав на пробій лінії шиї вниз, щоб ми могли спуститися до рівня шістдесят один вісім і спробувати зафіксувати це для отримання прибутку. То добре, отже, це торгівля, що відбувається в реальному часі. Ціна піднімається до нашого рівня. Добре, ми зараз будемо заповнені. Тут. І, до речі, хлопці, якщо ви запитуєте, що це за платформа, це називається AllTrade. Типа, вона дозволяє вам підключити ей пі ай всіх криптобірж, які ви використовуєте. І у вас, по суті, є універсальний таку настільний торговий додаток, який дозволяє вам здійснювати угоди. Прямо на екрані ви можете скопіювати свій точний шаблон торгового вигляду на ці графіки тут і керувати всіма позиціями на екрані. То, отже, ми заповнили тут. Добре, ми відразу трохи втратили на цій позиції. Потім ми будемо спостерігати, як свічки отримують опір від цього очікуваного максимуму Б, а потім ми отримаємо зниження в прибуток. Добре, тож ми починаємо перевертатися. Тут ми переходимо в нейтральну позицію. Зараз ми в плюсі на двісті починаємо отримувати серйозний тиск на продаж, що мені подобається. Отже, те, що я зараз шукаю, це пробиття цього мінімуму, щоб потім я міг зменшити ризик на цьому е, нещодавньому максимумі. І в цій ситуації ми цього так і не отримали. Навіть незважаючи на те, що ми наблизилися, я побачив, що ми перебували на рівні шістдесят один п'ять. Тому я дійсно хотів переконатися, що зменшив ризик. Вийшло близько ста шістдесяти двох доларів збитку, що абсолютно нормально. Це могло бути величезним прибутком, якби ми були праві, але ми помилилися. Тому ми швидко закрили збиткову угоду. І це дуже важливо пам'ятати. Добре, як я вже сказав, це зовсім непогана угода. Ми правильно її управляли. І знизилися лише на половину ризикового фактора, що є неймовірно.
Швидка перерва на Лакруа. Також я намагаюся отримати спонсорство від Лакруа. Тож, якщо ви любите Лакруа, напишіть про це в коментарях. Пийте Лакруа. Раніше я був дещо проти використання ЕМА, але останнім часом ми знайшли дійсно хороший спосіб їх використання в нашій преміум торговій команді. Отже, те, що я маю на своєму графіку, може дійсно добре відобразити короткострокову динаміку та рівні, які повинні триматися. Це тринадцятиперіодна експоненціальна середня, ЕМА п'ятдесят та двісті. Добре. І в основному те, що ми шукаємо, використовуючи цей індикатор, це те, щоб і тринадцять, і п'ятдесят були вище двохсотденного середнього. І якщо ми хочемо передбачити сильний імпульс на тренді, ми можемо шукати, щоб тринадцять було вище двісті п'ятдесят також, коли вони обидва одночасно е, перевищують двістиденний, і це покаже вам, коли тренд залишається дуже-дуже сильним. Отже, якщо ми в прибутковому русі, скажімо, з цього рівня, і ми слідуємо за цією трендовою лінією вгору, ми можемо подивитися, що тринадцять залишалася в зоні п'ятдесят і була над двісті. Увесь цей час, як тільки ми досягли нашої точки перетворення, це те місце, де ми почали трохи знижуватися. А потім, е, якщо ви подивитеся, як тільки ми отримаємо перетин тринадцять з п'ятдесяти тут, а потім п'ятдесят і тринадцять рухаються вниз через двісті, це те місце, де ми отримали значний зсув імпульсу в тренді, на що я сподівався, що станеться на хвилі С тут. Але в підсумку ми отримали поштовх на ринку, такі речі будуть траплятися, тож це абсолютно нормально, але це була дійсно добре контрольована втрата. Хлопці, я не бачив, коли цей рух стався, але якщо ви знову подивитеся на наш незмінний індикатор, ми отримали нашу точку підсвічування, коли ми були на цьому рівні. Ви можете побачити підсвічування тут внизу, а потім ми отримали нашу точку продажу, і потім ми отримали нашу першу підсвічування прямо в цій зоні. Отже, цей індикатор дійсно фіксує максимуми та мінімуми більшості діапазонів, з якими ви торгуєте. Якщо ви зацікавлені в отриманні цього індикатора, він абсолютно безкоштовний. Я розміщу його в описі цього відео, якщо ви хочете його перевірити. Я думаю, що це дійсно дуже корисно, бо ми, напевно, також додамо щось під назвою «Сила проти bitcoin». У мене були деякі проблеми з кодом, але якщо ви хочете це завантажити, воно буде в описі для вас. Добре, давайте перейдемо до третьої групи угод. Я насправді здійснив дві угоди на Uniswap, в основному за одним патерном, що мені дуже подобається, оскільки це дозволяє вам синхронізуватися з ринком, і як тільки ви закріпитеся за патернами, дуже легко отримати багато імпульсу. Добре. Отже, в цій ситуації. В основному я дозволив цій ціновій дії піднятися, а потім повернутися назад до рівня шістдесят один вісім. Добре, як тільки ми отримали цей вік, я поставив свій стоп-лосс під цей вік і повторно увійшов на рівні шістдесят один вісім. А потім все, що я насправді зробив, це зробив проекцію з одного з цих. Отже, ми можемо бачити, що наша проекція з цієї хвилі дала нам значення сто шістдесят один вісім, яке, як виявилося, було верхнім рівнем опору, на який я також чекав, щоб увійти в свою коротку позицію. Отже, я буквально зміг вийти ось тут, на цьому першому лонгу, я зміг зафіксувати приблизно тисяча двісті п'ятдесят, тож ми закрили тисяча двісті в цьому, а потім двадцять в цьому. Добре, потім я зміг фактично перейти до шорту Угоди, яку я встановив тут. Отже, як тільки ми зробили рух вгору, я чекав, щоб потрапити в цей рівень опору. Добре, ми заповнили тут, і це те, що ми завжди чекаємо, щоб сталося. Добре, ми отримали ці жирні соковиті свічки, які впали прямо в нашу зону прибутку тут і ідеально вивели нас на рівні шістдесят один вісім. Отже, ви можете бачити, що ми закрили нашу коротку позицію тут, на шість тисяч чотириста сімдесят два, що знаходиться прямо в цій зоні, і змогли зафіксувати майже дві тисячі чотириста доларів знову на цій угоді. І це насправді сталося з моменту входу до нашого виходу, що зайняло приблизно півтора години. Отже, протягом шести годин торгового періоду або шести-семи годин торгового періоду ем, мені вдалося зафіксувати майже три тисячі доларів прибутку від угод. І це прекрасна річ у тому, щоб кількісно оцінити, скільки грошей ви заробляєте, і мати регламентовану систему. Адже тоді ви можете довіряти процесу, дозволяючи своїм виграшам дійсно, дійсно зростати. І тоді це знімає весь тягар з торгівлі, і ви просто зосереджуєтеся на системі, і, і саме на цьому ми зосереджуємося тут в InEviTrade. Саме тому наші студенти можуть заробляти великі гроші. Привіт, це три п'ять від Аарона про криптовалюту та Форекс на Matic для Fancy Joe. Fancy Joe справді вражаючий у нашій спільноті. До речі, він отримує багато реакцій, включаючи реакцію від мене. Ми просто навчаємо простій системі, і команда може торгувати разом зі мною та іншими аналітиками, і ми можемо просто вражаюче виконувати угоди, як ця. Якщо ви зацікавлені вивчити цю торгову систему та стати частиною нашої преміум команди, я залишу посилання в описі та в картці ось тут, якщо ви хочете це перевірити. І також, хлопці, якщо ви просто хочете зануритися в торгову спільноту, у нас є безкоштовний Discord, де ми проводимо живе аналізування. Ми відповідаємо на запитання, ми також публікуємо угоди. Якщо ви зацікавлені стати частиною нашої криптотрейдерської спільноти в Discord, це також зазначено в описі. Це своєрідний приємний спосіб ознайомитися з тим, що ми робимо тут як денні трейдери та криптоінвестори. Отже, в основному з четвертого по дев'яте я зміг зафіксувати понад чотири тисячі доларів прибутку. Ви можете побачити це тут, і це лише завдяки трьом виграшним угодам і одній програшній. Навіть якщо я програю ще одну угоду з повною втратою, я все ще буду в плюсі на три тисячі п'ятсот доларів за тиждень, а що якраз відповідає тому рівню, де мені подобається бути. Коли я здійснюю ці угоди. Добре, якщо ви шукаєте хорошу, активну криптобіржу для торгівлі, на мою думку, Bybit є провідною в індустрії, де вони в основному пропонують вам найкращий вибір монет, найкраще кредитне плече та найкращий то інтерфейс, мати можливість здійснювати угоди як ця і робити це дуже безперешкодно. Також ми проводимо розіграш у нашій спільноті, де торгові збори знижені за нашим реферальним посиланням. Насправді буде повернуто спільноті для людей, які беруть участь у розіграші та використовують Bybit. Отже, ми є єдиною спільнотою, яка насправді це робить і повертає гроші вам. Тож, якщо ви хочете це перевірити і хочете використовувати Bybit, у мене також є посилання на це в описі.
І в основному це от все, що ми використовуємо. Ми тримаємо все дуже просто, дуже мінімалістично, і ми використовуємо більше цінових рухів, ніж що-небудь інше. І ми не перевантажуємо індикаторами. Отже, я сподіваюся, що це відео було принаймні розважальним, але також принесло певну користь і покращення у вашій власній торгівлі. Добре, натисніть «Подобається» для алгоритму YouTube. А якщо ви новачок, підпишіться. Добре, ми говоримо про криптотрейдинг, інвестування та особисті фінанси. Якщо у вас є додаткові запитання щодо того, про що ми говорили тут, не бійтеся залишити їх у коментарях нижче. А до наступного разу, хлопці, побачимося у наступному відео.